Всім доброго дня! В кого є хоч одна ознака захворювання помідорів, негайно рятуйте. Ось так нижні листочки починають підсихати, на них з'явилися спочатку жовті плями, вони чорніють і розповсюджуються далі. У мене такі ознаки з'явилися на сортових помідорах Дебарау ще тиждень назад. Ось такі жовті листочки. Це щороку в цю пору, саме коли підвищена вологість дощі, вдень жарко, вночі прохолодно, починають хворіти мої якраз сортові помідори Дебарау. Хоча всі інші стоять зелені, як рута. Це мої помідорчики Хеппінет починають зав'язуватися, невисокі вони. Їх я ще не підв'язала, зразу вони мені показалися дуже низькі, але починають випускати пагони вверх, цвіт, зав'язують далі плоди. Вирощую цього року я їх вперше. Хочу побачити, що це за гібрид. А це на сітку підв'язані. Толстой, гарно виглядають, зелененькі, є зав'язі. Це мої ранні санька, я вже кілька разів їх показувала. Також зелененькі, гарні кущики. Обробляю я всі помідори сироваткою з йодом, я вже показувала, підживлюю своїми природними настойками. Це ляна, має дуже багато зав'язі і вся захована в листочках. Дуже багато листя на цих помідорчиках. Мамако також себе прекрасно почувають. Гарненькі такі зелені. Багато зав'язів є, видно, що ранні. А це сагатан, трішки пізніше за мамако, тільки-тільки починає в'язати. А ось це в мене все два кущики тільки залишилося великого рожевого. Дивіться, які вони вже великі. А оце все почалися наші жовто-оранжеві вкусняшки, помідорчики. Ми їх називаємо Містер Ікс, бо не знаємо, як сорт зветься. Помідорчики вже нав'язано дуже досить багато і чекаємо їх з дня на день. Це гібрид Тарасенко. Листя досить мало, а плодів є, зав'язаних багато. Кущики також всі зелені, гарні.
Сливка гігант почала в'язати плоди. А ось каста, величенькі, такі гарні, чистенькі, гарні помідорчики. Тож, помітивши ознаки хвороби, скоріше всього, фітофтори на своїх помідорчиках, я вирішила їх оприскати фунгіцидом. Воно можна було б і набагато раніше оприскати помідори від фітофтори, альтернаріозу, макроспоріозу, бо спори цих захворювань цілком можуть бути на рослинах, адже прекрасно зимують на рослинних рештках, ґрунті, можуть бути присутніми у посівному матеріалі, що, скоріше всього, сталося в моєму випадку. Тож я і задумалася, який фунгіцид вибрати – Ридоміл Gold R чи Квадріс. Обидва фунгіциди в цьому випадку працюють дуже добре, але так як мої дебарао почали викидати цвіт, а в Ридомілі Gold R міститься хлорокис міді, я вирішила взяти Квадріс. І обробивши тиждень назад, я сьогодні помічаю гарні результати. Дивіться, мої помідорчики почали зеленіти, почали викидати цвіт. Верхівки почали гарненько, активно рости. І, скоріше всього, на цьому етапі потрібно було б дати цим помідорчикам підживки. Бажано в рівних пропорціях азоту, фосфору і калію. Дивіться, почали зав'язуватися плоди, повністю кисть. Тут також кожна квіточка видала плід. А на цьому кущику взагалі гарненько зав'язалися. Бачите, за тиждень яка велика різниця. Сьогодні ж обов'язково дам позакореневу підживку Плантатор 20-20-20. І думаю, мої помідорчики оживуть.